Подарунок осені. Ну, кому ж не приємно отримувати подарунки. І тому я вирішила, так як це мій канал, називається він «Мальований світ», самому активному учаснику за підтримку, за коментарі, за перегляди пану Володимиру відіслати подаруночок. Він проживає в місті Кропивницький. Зараз виясняю його адресу <laughs> в особисті. І два барбарисики, ось червоний, зелений, так як це південь. Також очиток, дивіться, який він зараз яскравий, потім розростеться в здоровенний кущ. Волотисту гортензію петіт чері. Захоче пан Володимир, буде вирощувати в кашпо, захоче в ґрунті. Полістар, ну і фонтом.